Орденами Богдана Хмельницького третього ступеня за мужність, Золотим хрестом, медалями захиснику вітчизни та за військову службу України відзначили загиблих захисників з Тернопільщини. Посмертні державні нагороди вручили рідним загиблих військовослужбовців. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили Ігоря Федорчака. Відзнаку 30-річного бійця вручили його батькам Віктору та Володимирі Федорчакам.
Велика втрата, великий біль, але думаю, що це приклад для інших людей, молодого покоління, що все ж таки як треба любити свою батьківщину, свою Україну, щоб віддати своє молоде життя. Я думаю, що він бачить, що як його шанують в даний час і як його люблять всі. Велика втрата, велика.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно відзначили добровольця Тараса Петришина. Ця нагорода за особливі заслуги у захисті державного суверенітету. Орден вручили дружині Тараса Тетяні та його доньці Анастасії.
Ця нагорода, вона дуже важлива, тому що для нашого чоловіка, для нашого татка, ми його татком називаємо, для нього День добровольця було більше, ніж день народження. Він завжди його святкував з своїми побратимами, кого нема, там вони їздили на цвинтар. У них завжди такий якийсь був ритуал прямо. Тобто День добровольця це дуже прям важливо було. І от орден Богдана Хмельницького за мужність, я вважаю, що потрібно давати всім, абсолютно. Не всім, хто пішов і загинув, і всім, хто пішов і ще живий, особливо ті, хто ще йшли в перші дні війни. Оскільки це люди, які не побоялися, не злякалися, були мужніми.
Державні нагороди посмертно вручили 36 родинам бійців. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини. Тернопіль.